Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Терези на липень дві тисячі двадцять третього року. Отже, Терези, давайте подивимося, що на вас чекає в липні місяці. Перше, що хочу сказати, це про повний місяць, який відбудеться третього липня, і відбудеться він в знаці Козиріг, а це для вас четвертий сектор. Про що взагалі говорить четвертий сектор? Це сектор, який відповідає за нерухомість, за місце нашого проживання. А е, повний місяць говорить про завершення, про завершення якогось етапу в вашому житті. Це може бути так, наприклад, ви орендували квартиру і зараз прийняли рішення е, переїхати на нове місце. Або, наприклад, е, ви вирішили просто придбати собі нову нерухомість, або це також е, сектор, який відповідає за імміграцію. Наприклад, ви вирішили переїхати, іммігрувати за кордон, або може бути так, що ви е, жили за кордоном і зараз вирішили, що все, ви вже не хочете жити за кордоном, хочете повернутися назад додому, і е, ви поїдете додому. Е, ось е, такий початок місяця для вас. Наступне хочу сказати, що ще у вас в четвертому секторі знаходиться планета Плутон. Проте з початку травня Плутон є в ретроградному русі. І, наприклад, якщо у вас були плани або є плани на покупку нерухомості, або все, що стосується з місцем вашого проживання, то може бути так, що вони ніби якби відкладаються, або такі поставлені на паузу. І е, що стосується ваших переїздів, чи вони можуть бути локальні по вашому місці, чи вони можуть бути е, переїзд далеко за кордон. І е, це може якби відкладатися до осені, до осені, щоб ви були просто до цього готові. Наступне, що хочу сказати, це про планету Марс, адже Марс змінює знак десятого липня і переходить в знак Діва, а це для вас дванадцятий сектор. Взагалі, Марс – це планета, яка відповідає за активність, за драйв, за спорт. А коли він буде знаходитись у вас, значить, в дванадцятому секторі, це означає, що у вас Можуть з'явитися плани кудись поїхати далеко, емігрувати, або ви захочете е, займатися багато спортом, або медитувати, або впровадити в свій щоденний режим, там, наприклад, йогу, або ви будете цікавитись там всіма езотеричними науками, починаючи від психології до езотерики, таро, астрології. Це для вас буде актуально, коли у вас буде там знаходитись Марс, тому що Марс – це особиста планета, він за це відповідає. От. Наступне хочу сказати про Меркурій, адже Меркурій одинадцятого липня змінює знак і переходить в знак Лев, а це для вас одинадцятий сектор. А одинадцятий сектор – це сектор, який відповідає за друзів і за інтернет. І може змінитись ваше оточення, ті люди, з якими ви спілкуєтесь. І у вас буде, в принципі, по Меркурію багато спілкування, багато комунікації. Ось. І наступне, що хочу сказати про кармічні вузли, адже дванадцятого липня кармічні вузли змінюють знак і переходять в знак Овен та Терези, у ваш знак. Що таке взагалі кармічні вузли? Кармічні вузли – це математичні точки на небі, і це означає, значить, там, де знаходяться кармічні вузли, в тих знаках будуть відбуватися затемнення. А кармічні вузли змінюють знак раз в півтора-два року, роки, тобто наступні два роки затемнення будуть відбуватися в вашому знаці Терези і в протилежному від вас знаці це знак Овен. І для вас це перший сектор, це ваш сектор, і ще це сектор, значить, стосунків для вас, сьомий сектор. І наступних два роки у вас будуть відбуватися багато змін, які будуть стосуватися вашої особистості, тому що перший сектор – це сектор, який відповідає за характер, за наші цілі, за наші мрії. І, значить, це сектор, який відповідає за те, як ми виглядаємо, за нашу зовнішність. І це сектор, який ще відповідає за нашу діяльність, може змінитися сфера вашої діяльності, ваша робота, то, чим ви заробляєте, чим ви займаєтесь. І ще це, значить, сектор, який може змінити ваш статус, ви можете одружитись, вийти заміж або розлучитись, змінити прізвище. І ще Ну, ви можете, це навіть може принести вам знайомство, а ще, звичайно, це затемнення будуть відбуватися ще в сьомому секторі, а сьомий сектор – це сектор, який відповідає за партнерство, за партнерські стосунки, за шлюб. І багато представників вашого знаку Терези вийдуть заміж, одружаться протягом двох років. І е, може бути так, що у вас навіть не було таких планів, але ви познайомитесь з людиною, і ви зрозумієте, що ви хочете з цією людиною йти разом в житті. Е, і це також і про наше оточення, буде змінюватись ваше оточення, і е, ну, ви раніше з одними людьми спілкувалися, зараз розумієте, що ви хочете спілкуватися з іншими людьми, і у вас буде, будуть багато змін, значить. Наступне, е, що хочу сказати про новий місяць, який відбудеться сімнадцятого липня, і відбудеться він в знаці Рак, а це для вас десятий сектор. Про що взагалі говорить десятий сектор і новий місяць? Новий місяць – це про зміну енергії, це коли щось нове входить в, на-, в наше життя, а десятий сектор – це сектор, який відповідає за зміну кар'єри і зміну статусу. І е, це означає, що може змінитись ваш статус, тим більше і кармічні вузли змінили знак, і може змінитись ваша кар'єра, ваша діяльність. Наприклад, ви займалися однією діяльністю і зараз розумієте, що ви хочете або змінити сферу діяльності, або вас підвищать на, по роботі, або якщо ви шукали роботу, ви знайдете роботу. Тобто будуть зміни у вас в десятому секторі. Наступне хочу сказати про планету Венера, адже Венера, починаючи з двадцять третього липня по четверте вересня, буде йти в ретроградному русі. А що взагалі означає ретроградна Венера? Ретроградна Венера – це сама Венера говорить про любов, про красу і про гроші. А коли вона ретроградна, це означає, що, наприклад, не варто вступати в шлюб в цей період, тому що це може призвести до розлучення. Тобто, якщо ви берете шлюб в цей період, який я назвала, можете на наступній ретроградній Венері розлучитися, або там Венера ретроградна є раз в півтора року. Тобто це може бути не зараз, через півтора роки, через три роки. Тобто циклами, но ваш союз може призвести до розлучення. Якщо ви теж знайомитесь з кимось в цей період, то Може бути так, що ви познайомилися з людиною, і потім ви розумієте, що з цією людиною якби вам не по дорозі, що ця людина, ну, вам не підходить, якби, і ви не хочете з нею якби будувати стосунки. От. Е, значить, е, наступне ще, що стосується краси, б'юті-процедур і так далі. Що ви планували, е, типу похід до косметолога, або е, зробити, наприклад, збільшити собі губи, або зробити якусь пластику, то е, зараз для цього непідходящий період, тому що ви не будете задоволені, і це е, по ретро-Венері потрібно буде переробляти і шукати нового спеціаліста. І наступне, що ще стосується взагалі покупок, якщо ви хочете собі купити новий гардероб е, і так далі, то коли ви купите, ви потім зрозумієте, коли Венера піде в прямий рух, ви зрозумієте, що вам, наприклад, ця річ, ну, більше не подобається, що ви, ну, якби не задоволені покупкою, ви зрозумієте, ну ні, я це купила, я тепер не хочу це носити. Це все ретро-Венера. І, звичайно, відкривати бізнеси, такі як б'юті-салони, як бізнеси, які стосуються е, прикрас, це навіть відкривати готелі. Е, в цей період не рекомендовано, тому що ви не будете отримувати того доходу, який би ви хотіли. І коли вам ще пропонують, наприклад, роботу, ви можете домовитись на одну зарплатню, але потім вам скажуть, що ну, ми вам не можемо оплачувати е, цю суму. От. Е, значить, так, по ретро-Венері, і вона буде у вас знаходитись в вашому одинадцятому секторі. Одинадцятий сектор – це сектор, який відповідає за друзів, сектор, який відповідає за інтернет. І, можливо, вам будуть телефонувати друзі з минулого, не тільки колишні чоловіки, хлопці і так далі, і жінки, а й друзі, з якими ви раніше спілкувалися. Може бути навіть якась робота, якою ви займались в інтернеті раніше, от, по одинадцятому сектору. Наступне, що хочу сказати про Меркурій, адже двадцять восьмого липня Меркурій змінює знак і переходить в знак Діва, а це для вас дванадцятий сектор. А дванадцятий сектор – це сектор далеких земель, і це сектор езотерики, астрології, психології. Можливо, ви розпочнете працювати з психологом, чи будете робити духовні практики, чи е, поїдете кудись за кордон, у вас будуть плани на еміграцію, то, в принципі, хороший період по Меркурію.
Ще хочу сказати про дві планети. Це планети Юпітер і Уран, адже Юпітер і Уран знаходяться в знаці Телець, а це для вас восьмий сектор. А восьмий сектор – це сектор, який відповідає за чужі гроші, за гроші партнера або за гроші, які ми самі не заробляємо. І це е, може бути, може так само говоритись про інвестиції, наприклад, е, і про допомогу. Наприклад, вам е, останній час хтось допомагає, наприклад, ваш партнер говорить там, можете не працювати, я, можете працювати, я тобі там допоможу фінансово, е, тебе забезпечу. І ви будете не працювати. І наступне, це може бути, наприклад, кредит, якщо у вас були там плани взяти кредит, так далі, на бізнес, то це хороший теж період. Наступне, це можуть бути виплати від держави, тобто все, що стосується чужих грошей, для вас в липні місяці це актуально. Ще хочу сказати про дві планети, це планети Сатурн і Нептун, які зараз знаходяться в ретроградному русі, і вони знаходяться в знаці Риби, а це для вас шостий сектор. Шостий сектор – це сектор, який відповідає за здоров'я і роботу. І якщо у вас були, значить, ем, е, якісь плани на роботу, на зміну роботи, то е, це означає, що е, вони можуть відкластися до осені. Е, і потім вже ви зможете там змінити роботу, або піти на якесь нове місце роботи. І ще, що стосується здоров'я, ви можете зайнятися своїм здоров'ям в цей період, добре е, здавати аналізи по ретропланетах. Отакий місяць на вас чекає, Терези. Дуже цікавий місяць, де е, актуальна тема еміграції, друзів, інтернету, чужих грошей, роботи, переїздів. Тому я ваш, бажаю вам успіхів, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.